Сонечко сміхається, лагідно з небес. Люди всі вітаються, скрізь Христос Воскрес! Він живий, співаємо, смерть здолав і гріх. З Пасхою вітаємо тут присутніх всіх.
Прислухайся, чуєш, як нині природа шепоче, вона тобі дивну новину звіщає охоче, і сонце, і поле, і слава, і блакить неосяжних небес говорять усім, що Син Божий із мертвих воскрес.
Христос Воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, із гробу встав, у величі воскрес. Христос Воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса, віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос Воскрес, радійте нині, діти, свершилося найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце нині світить. Христос Воскрес!
Сьогодні святкове служіння, цей день ми чекали давно, величне Христа Воскресіння з пречистих небес нам дано. Радійте тепер і співайте, ніхто хай не буде сумний. Ісуса в цей день прославляйте, Він був, є і буде живий.
Радіють сьогодні ліси і поля, небесні простори, планета Земля. Бо сталося дивне чудо з чудес, із мертвих Син Божий в цей день Він воскрес. Воскрес Ісус, щоб нам дарувати життя, нав'янучи душі майбуття. Прославляємо Його святковий цей час, бо Він нас від вічної гибелі спас.